Доброго осіннього дня, мої малята! Я рада вас вітати в рубриці «Образотворче мистецтво». Ось і прийшов другий місяць осені. А яку ж він має назву? Так, жовтень. Жовтень – це пора збору урожаю. А що за урожай, вам треба буде відгадати загадку, яку я вам приготувала. Був крупинкою золотою, став зеленою стрілою. Сонце літнє світило і стрілу позолотило. Що це за стріла? Так, вірно, це пшеничний колосок. Пшеничні колоски – це символ життя та достатку. Це найцінніше золото народу, тому із пшениці виготовляють хліб. Давайте розглянемо з вами будову колоска. Він має стебло, зернятка та тоненькі вусики. Погляньте, яким чином прикріплені зернятка до стебла. Вони всі знаходяться поруч. Поки колосок не дозрів, він зеленого кольору, а коли готовий до збору – жовтого кольору. А хто знає, як називається професія людей, які вирощують хліб? Забули? Давайте ми разом з вами пригадаємо. Так, це хлібороби. Зверніть увагу на мій малюнок. Я дуже хочу його разом з вами намалювати та подарувати наші всі малюнки хліборобам за їхню тяжку працю. Для нашої роботи нам потрібно картонні втулки та зубна щітка, пензлик, гуаш жовтого кольору, склянка з водою, серветки, картон чи аркуш блакитного кольору. Тож сідайте зручніше, тримаємо спинки рівненько. Але перед тим, як ми розпочнемо з вами малювати, я хочу вам запропонувати пограти з нашими пальчиками. Сховалася у землю, щоб зимою спати, піднялось весною з теплої рилі. Влітку виріс колосок вусатий, щоб пишались осінню хлібом на столі. Молодці!
Ну що, починаємо нашу роботу. Спочатку нам треба намалювати стебло колоска. Беремо пензлик, макаємо його у водичку і набираємо фарбу на пензлик і малюємо стебло знизу вгору. Ось так. Для того, щоб нам намалювати зернятка, нам потрібна картонна втулка. Беремо її і робимо шаблон для зернят. Згинаємо нашу втулку ось так навпіл. Ось так. Бачите? І треба нам ще раз її зігнути. Ось подивіться, в нас вийшла, вийшов ось такий шаблон, з якого ми будемо малювати наше зернятка на колоску. Для того, щоб мені було зручно набирати фарбу на картонну втулку, я заздалегідь приготувала тарілочку з фарбою. І далі ми продовжуємо малювати. Беремо нашу картонну втулку, наш шаблон, і вмокаємо у жовту фарбу. Ось такими рухами. Тепер ми переносимо наш шаблон на наше стебло і будемо малювати ми зернятка знизу вгору. Спочатку з одної сторони ми малюємо. Ось так. Одна біля одної малюємо. І з другої сторони теж знизу до гори. Ось так. Так, ми намалювали наш колосок, кладемо втулочку нашу і тепер ми беремо зубну щіточку і малюємо на зернятках вусики. Але, діти, подивіться, вусики будемо малювати ми кінчиком щіточки. Зараз я вам це покажу. Набираємо фарбу на кінчик щіточки і малюємо знизу вгору. Ось такі тоненькі вусики. Ось так. Ось такими рухами. Кінчиком зубної щіточки. Ось так. Ось і закінчили ми нашу роботу. Давайте ми витримо наші ручки від фарби. І я хочу взяти свою роботу і порівняти Наші роботи. Гарно вийшло. Сподіваюсь, вам теж сподобалось малювати пшеничний колосок. Але, діти, у мене для вас є сюрприз. Згадайте, як ми з вами працювали у вересні місяці. Ми малювали осіннє дерево, квітку сонця, соняшник. І я хочу вам показати роботи, які ви мені надіслали. А я їх усі подивилася і хочу запропонувати вам їх переглянути. На наступній зустрічі у рубриці «Образотворче мистецтво» приготуйте, будь ласка, аркуш білого паперу, білий папір різного розміру, великі, середні і маленькі, пензлик, гуаш жовтого, зеленого, синього, червоного, чорного кольорів, ватні палички. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли ми з вами зустрінемось. До нових зустрічей!